Hello everyone! Усім привіт! І знову з вами рубрика Fun English with Max
And Оля.
Макс, ти мене дуже налякав. What's that on your head? Що це в тебе на голові?
It's a space helmet. Це космічний шолом. Я побачив тему нашого сьогоднішнього уроку і вирішив до нього підготуватися.
Oh, how creative! Як креативно! Адже сьогодні наш урок буде присвячено Дню космонавтики.
So, will we travel in space? То ми будемо подорожувати в космосі? Will we talk about planets? Ми будемо говорити про планети?
Так, а ще ми будемо порівнювати різні предмети за допомогою планет.
Я знаю, в нашій сонячній системі їх є аж 8.
Макс, а ти зможеш назвати усіх їх по порядку? А я допоможу тобі їх перекласти.
With pleasure. Із задоволенням. Меркурій,
Mercury,
Венера,
Venus,
Земля,
the Earth,
Марс,
Mars,
Юпітер,
Jupiter,
Сатурн,
Saturn,
Уран
Uranus
і Нептун.
and Neptune. Max, you did it! Тобі це вдалося.
Тепер давайте повторимо усі планети разом. Увага на екран. Mercury, Venus, the Earth,
Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун.
Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune.
Are you tired? Втомилися? So, here's the funny video about planets for you. Тоді тримайте цікаве відео про планети.
We are the planets big and round. Watch us happily fly around. We are the planets big and round. Watch us happily fly around. I'm closest to the sun. I'm Mercury, Mercury. I'm the brightest in the sky. I'm Venus, Venus. And I'm your planet. I'm Earth, Earth. I'm the red planet. I'm Mars, Mars. We are the planets big and round. Watch us happily fly around. We are the planets big and round. Watch us happily fly around.
I'm the largest planet. I'm Jupiter. Jupiter. I'm the planet with the rings. I'm Saturn. Saturn. I have 27 moons. I'm Uranus. Uranus. I am made of gas. I'm Neptune. Neptune.
We are the planets big and round. Watch us happily flying around.
Max, did you like it?
Yes, I did. The planets are so different.
Так, планети такі різні.
Some of them are small.
Деякі з них малесенькі,
And some of them are large.
а інші величезні. Some of them are hot.
Деякі з них гарячі,
And some of them are cold.
а деякі холодні. Some of them are close to the sun.
Деякі з них близько до сонця,
And some of them are far from it.
а інші далеко від нього. Отож, друзі, давайте тепер разом повторимо пари прикметників, які допоможуть описати нам різні предмети.
Увага на екран.
Small, large, hot, cold, close, far.
Маленький, великий, гарячий, холодний, близький, далекий. Оля, у мене є дві планети Mars and the Earth. Але я не можу визначитися, яка з них більша.
The Earth is larger than Mars. Земля більша за Марс. Друзі, щоб порівняти два різних предмети, ми до прикметника додаємо закінчення er та слово than. Зрозумів?
Так, зрозумів. Тож маленький буде small, а менший smaller than.
Великий буде large, а більший larger than.
Гарячий буде hot, а гарячіший hotter than.
Холодний буде cold, а холодніший colder than.
А зараз ми зіграємо в гру, яка допоможе нам ще краще в усьому розібратися. Макс, я покажу тобі дві планети, а ти їх порівняєш. Спробуємо?
That sounds interesting. Звучить цікаво. I'm ready. Я готовий.
Okay. So which planet is closer to the sun? The Earth or Saturn? Яка планета ближче до Сонця? Земля чи Сатурн?
Of course, it's the Earth. Звісно, це Земля. The Earth is closer than Saturn. Земля ближче, ніж Сатурн.
Well done! Чудово! Okay, the next pair. Наступна пара. Which planet is hotter? Яка планета спекотніша? Jupiter or Venus? Юпітер чи Венера?
I'm not sure, but I think it's Jupiter. Я не впевнений, але я думаю, це Юпітер. Jupiter is hotter than Venus. Юпітер гарячіший за Венеру.
Sorry, but it's not. Вибач, та ні. Venus is hotter than Jupiter. Венера спекотніша за Юпітер.
Okay, I got it. So, Jupiter is colder than Venus. Юпітер холодніший за Венеру.
That's right! Вірно! Okay, one more pair. Ще одна пара. Which planet is larger? Neptune or Mercury? Яка з планет більша? Нептун чи Меркурій?
Let me think. Дай но мені подумати. It's Neptune. Neptune is larger than Mercury. Нептун більший за Меркурій.
That's correct. Вірно. Max, you're a star student. Макс, ти зірковий учень.
Thank you, Оля. Дякую, Оля.
Друзі, а вам сподобалась наша космічна мандрівка? Did you enjoy our space journey?
I did. Мені так. It was a stellar lesson. Це був зірковий урок.
That's great! Це чудово! Адже наступного разу ми продовжимо мандрувати космосом, порівнювати різні предмети та визначимо, які з них найкращі та найцікавіші. So, goodbye, friends!
До побачення, друзі.
See you in the next episode of Fun English!
Fun English!